Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому. Зону за нашим образом і нашою подобою. Ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере, найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися.
Мені доволі зручно.
Виходить, це ви створили зону?
Створив? <laughs> Ні, звичайно. Вона створила себе сама, я ж лише допоміг їй з'явитися. Зона – наше спільне дитя, але ми не навчили її нічого, крім страждань та горя. Вона не знає, як бути іншою. Може, тому що і ми самі не знаємо. Усе наше темне та світле залежить від нас самих. Зона з'явилася на місці трагедій та жахливих досліджень, тому і стала такою. Але я вірю в нашу зону. Зону для всіх і кожного.